Інга Зіновік із дітьми виїхала з тимчасово окупованого Каховського району майже рік тому. Коли почули, що Чорноморські ігри відбуваються в Києві, вирішили обов'язково відвідати захід, говорить жінка.
Ми не раз там відпочивали в Скадовську, дуже багато разів були у Скадовську. І для мене, знаєте, я почула, що якби Чорноморські ігри тут, у Києві, це було дуже цікаво і дуже хотілося побачити, якби відчути, можливо, цю атмосферу.
Тут дуже цікаво, тут дуже класні концерти, дуже класні ігри. Мені дали цей крем, я просто намалював сердечко, хочу, у мене, ну, сьогодні моєї подружки день народження, хочу їй відправити це сердечко.
Онлайн привітати.
Да.
Сестри Аделіна та Еміліна взяли участь у майстер-класах, робили браслети з бісеру, малювали. Зараз збирають мозаїку. На фестиваль прийшли разом з батьком.
Дуже чудова атмосфера, такі переповнені емоції у нас. Дітям дуже подобається. Дітки зараз зайняті, малюють щось, ліплять. Дуже приємно бачити, що Херсонщина не падає духом і тримається всі разом. Дуже, дуже, дуже приємно.
Кіра з Великої Олександрівки зараз з мамою живе у Голландії. Приїзд у Київ співпав із Чорноморськими іграми.
Я сьогодні проходила на майстер-класах, заплітала собі коси, зараз стою, танцюю біля сцени та будемо далі слухати, які різні зірки будуть співати. Я обожнюю музику.
Херсонський хаб. Тут у нас майстер-класи, працюють аніматори, дітям дарять подарунки, фуршет, тобто все, щоб наші діти посміхалися. За один раз ми можемо зробити майстер-класи для 120 дітей. Також у нас працюють аніматори, тобто допомагають волонтери, є розважальна програма, також є концертна частина.
На фестивалі були представлені виставки херсонських митців, просвітницькі стенди «Вкрадена спадщина», документальний фільм про сонячних дітей Херсонщини. Також організували фотозони та ярмарок.
Ці ілюстрації, які ви тут бачите, малювала моя донька, яка була певний час в окупації. Маргарита намалювала ці славні картинки з посилом, що українці єдині і разом ми сила. І все це ми зробили з однією доброю місією, щоб подарувати дітям позитивні емоції сьогодні, щоб діти зустрілися, херсонці зустрілися, поспілкувалися і пораділи один одному.
У вокальному конкурсі діти змагались у 8 номінаціях за віковими категоріями. Організатори отримали 517 заявок з 25 областей України та 12 країн світу. Гран-прі Чорноморських ігор 2023 року отримала Єва Генова з Рівненщини. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.